Понеділок, понеділі Митеря і Фарисея. Прошу Господа, благодаті, вдумливо слухати та правильно розуміти Його святе слово, але спершу помолимося, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, і все наповняєш, скарби дібр. Життя подателю, прийди і вселися у нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благі душі наші. Другого соборного послання святого Апостола Петра Читання. Улюблені, насамперед знайте, що ніяке пророцтво Писання не допускає. Особистого тлумачення, бо ніколи пророцтво не було проголошене з волі людини, лише натхнені Святим Духом промовляли святі люди, послані від Бога. Були, однак, у народі і пророки неправдиві, як і між вами будуть учителі ложні, що ведуть погубні єресі, відрікшися владики. Що відкупив їх, ведуть на себе наглу погибель. Сила людей піде за їхньою розбещеністю, і через них дорога правди буде зневажатися. Вони зажерливо оманними словами торгуватимуть вами. Засуд на них уже здавна не бариться, і погибель не тримає. Бо коли Бог не пощадив ангелів, що були согрішили, але кинув у пекло і запроторив їх у темну безодню, тримати їх на суд. І коли він не пощадив старовинного світу, зберігши лише вісім душ, з яких був ной, провідник правди, і навів потоп на світ безбожних, і коли він. Щоб дати приклад майбутнім безбожникам, міста і содому спалив і засудив їх за збурення, і коли він вирятував праведного лота, що уполівав над розбещеною поведінкою беззаконників, бо праведник, живучи між ними, та, і чуючи та дивлячись на очинки беззаконників, мучився день у день праведною душею. Господь знає, як визволяти побожних від спокуси, неправедних же призначених для кари, триматиме на день суду. Коментар бо ніколи пророцтво не було проголошене з волі людини. Дорогі мої, Господь Альфа і Омега. Це означає початок і кінець. Він вміщає у собі все, що було, що є і що буде. Святі люди, пророки, які були близько для Бога, ці божественні тайни, якщо можна так сказати, пізнавали, бо самі вже ставали причасниками божественної природи. Через свою смерть і Воскресіння Ісус Христос чинить кожного з нас учасниками своєї божественної природи, також кличе нас бути Його пророками, щоб ми якнайглибше пізнавали Його, Його волю, розуміли, що чинити в різноманітних обставинах свого життя. Пророцтво. Не зазервоване комусь одному. Пророк це не той, хто говорить про майбутнє. Пророк це той, який близько до Бога, і той, який промовляє, маючи власний дощ від Бога. Пророком має бути кожен із нас, але тільки тоді ним стане, коли стає близько до Господа. Від Марка святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням, вважайте на себе самих, вас видадуть на суди, водитимуть по синагогах, ставитимуть перед правителями та царями ради мене ім на свідоцтво. Треба, щоб Євангеліє проповідувалось спершу всім народам, і коли вестимуть вас, щоб видати, не клопочіться, що будете говорити, лише кажіть те, що дасться вам у ту годину. Не ви Бо говоритимете, а Дух Святий. Брат, видасть на смерть брата, Батько дитину. Діти повстануть на батьків і смерть їм заподіють, і ненавидітимуть вас уші за моє ім'я, та хто витримає до кінця, той спасеться. Коментар, ставитимуть перед правителями та царями через мене їм на свідоцтво. Дорогі мої, Господь. Вказує на те, що християн, що християн будуть видавати на суди, битимуть, ставитимуть перед правителями на суд. І це буде нагодою не лише постраждати за Христа, за що, як пам'ятаємо, апостоли завжди дякували Богові, а також змогою свідчити про Бог. Бо хто б нас не карав, хто б нам не давав болю чи несправедливо поводився з нами, знаймо, що саме в цю ситуацію ставить нас небесний Отець, щоб ми свідчили про нього. Бог, який усе сотворив і є володарем усього. Господь, якого славить увесь всесвіт, хоче і нашого особистого свідчення, і переважно, що складніші обставини, то більше Бог сподівається на наше свідчення. Отож, навіть якщо ми в дуже складних ситуаціях, то замість того, щоб впадати у відчай, найперше пригадаємо, що Бог очікує нашого свідчення. Звичайно, не завжди буває легко чи просто свідчити. Але Спасителю теж не завжди було просто. Інколи, замість слухати Його, люди хотіли його вкаменувати, насміхалися з нього і зрештою розіп'яли. Але знаємо, що в Євангелії. Господь нагадує нам, хто витримає до кінця той спасеться. Не треба задовольнятися своїми здобутками, так само, як і не треба знеохочуватися через свої невдачі. Треба бути витривалим, куди б нас Бог не поставив, витривалим в усьому, б не ставалося. Слід долати труднощі з розумінням, що сам Бог провадить нас через усі обставини, а ми маємо свідчити, незважаючи ні на що. Учні поцікавилися в Ісуса, коли настане кінець віків і які будуть знаки цього, розповідаючи про початок горя. Він згадав про війни, землетруси, голоднечу, і нак торботливо сказав, уважайте на себе самих, адже у часи найважчих випробувань важливо адекватно ставитися до того, що відбувається навколо. А отже, бути мудрими, не панікувати, зберігати розум холодним. Гідно прости, стояти різним викликам. А я як переживаю свої життєві випробування, особливо в теперішній час? Чи розумію їхню важливість у моєму житті? Ісус каже учням, що їх переслідуватимуть, які переслідували Його, видадуть на суди, як видали Його, битимуть, як били Його, і все це діятиметься через важу любов до Нього та вірність Його слова. Однак ці біди і муки нас не нищать, а чинять Господніми свідками. Це випробування, у яких народжується нова людина, адже терпіння це доказ вірності, послідовності, належності, коли нас переслідують, б'ють, зневажають, ми не самотні, не покинуті. Святий Дух допомагає нам говорити, діяти, переживати те. На що ми самі по собі не є спроможними. Він допомагає нам свідчити про Ісуса. Чи відчуваю я присутність Святого Духа в моєму щоденному житті? Ненависть, що проявляється навіть серед найрідніших, свідчить про те, що настане суцільний хаос, щось несумісне. Незбагненне, і хто не чинитиме зла, той буде змушений з ним боротись, перемагати йому, тому важливо бути наполегливим і здатним протистояти злу, озброїтися щитом віри та мечем духовним, тобто словом Божим, і не кинути їх швидше, аніж настане кінець. Про який знає тільки Бог. Тож не хвилюймо ще про майбутнє, живімо тут і тепер, будьмо вірними Його Слову, довірмося Богові, чуємося улюбленими Божими дітьми. Прошу Бога, про мудре ставлення до всіх життєвих випробувань, про благодать провадження Святого Духа. А також про уміння гідно протистояти злу. Господи, допоможи мені перемогти це зло перше, яке у мені, і гідно протистояти тому злу, яке на нами зависло. Учні підійшли і задали три питання Ісусові, коли станеться. Яка ознака приходу Ісуса, яка ознака Кінця світу? Ісус не дав їм відповіді на перше питання. Тобто не дав конкретного часу, але дав аж вісім ознак останніх часів, наближення другого приходу Ісуса та кінця світу. Перше, будуть фальшиві хрести, фальшиві пророки. Друге, будуть війні та воєнні чутки. Також міжнаціональні та міжнародні конфлікти. Третє. Будуть голод, епідемії та землетруси. Четверте: учнів Ісуса Христа будуть ненавидіти за ім'я Ісуса Христа. Їх видаватимуть та вбиватимуть. П'яте. Серед учнів багато хто спокуситься, будуть видавати один одного і будуть ненавидіти один одного. Шість. Буде ріст беззаконня. Сім. Через розстання беззаконня у багатьох віруючих охолоне любов. 8. буде проповідуване Євангелія царства по всьому світові на свідоцтво всім народам. Ці ознаки є як зовнішніми для віруючих, наприклад, війни, так і внутрішніми. Вони стосуються як відносин віруючих з невіруючими, так і відносин між віруючими. Відносин віруючих з Богом, розбещеності світу загалом та християн, зокрема, а також до справи проповіді Євангелії. Коротко подивимося: перше: війни, чутки, голод, епідемії, землетруси та інші апокаліптичні події. Тут нема про що говорити. Скажу лише, що якщо подивитися список нових фільмів за будь-який рік, то завжди декілька фільмів буде про кінець, світу, про глобальну війну, про глобальну епідемію, про зіткнення з астероїдом та таке інше. Люди бояться такого і женуть від себе думки про страшні події. Ми також боїмося цього. Хоча зараз зазвичай військові конфлікти менш інтенсивні. А, у світі, але у нас іде війна, і чуток, і страху вони викликають у нас не менше, ніж тоді, коли були війни. Гоніння на християн за віру в Ісуса Христа. друге. Ми також часто про це говоримо: гоніння за віру дійсно існує. У світі не так багато країн, де на державному рівні християн не гонять за віру в Ісуса Христа. Мабуть, Україна одна з тих небагатьох країн. Тому ми маємо підтримувати і цінувати нашу країну таких зовсім небагато. Скажемо, наприклад, Росія, яка веде війну, але там одна релігія, російське православ'я, там іншим не можна бути. Третє буде проповідуване Євангелія царства по всьому світові, щоб кожна людина мала особисто вирішити, чи вірить вона в Ісуса Христа, чи ні. Ми також багато говоримо про цю ознаку. І говоримо, що вже майже усі народи почули про звістку про Ісуса. Це дійсно так ще майже не залишилося білих плям, де невідомо, які люди живуть. Але трохи ще є. Четверте: серед учнів теж багато хто спокуситься, будуть ненавидіти один одного, будуть не любити ні один одного, ні невіруючих, ні Бога це також ознака, але про неї ми не любимо говорити. Тому що, подивившись у своє серце, ми побачимо там і беззаконня, і хід до цього світу, і байдужість до інших, і багато чого ще. Через все це ми стаємо ані холодними, ані гарячими, такими, яким байдуже до всього, найперше до Бога. Але це також ознака останнього часу. Це, звичайно, не значить, що. Прискорити прихід Ісуса Христа ми маємо ненавидіти або бути байдужими один до одного. Але це вказує на тенденцію: чим більше ми помічаємо такого, тим більше маємо стерегтися. П'яте зростання беззаконня. Це не тільки беззаконня в зовнішньому світі, це також толерантність до гріха у нашому особистому житті і відчуття безсили, коли пробуєш боротися з проями грішної культури в світі. Чесно кажучи, ніхто не любить, коли йому вказують на його помилки та недоліки, але християни мають боротися з гріхом пер за все в своєму житті, а також не ігнорувати проблеми суспільства. Бачимо, що знову, посилаючись на війну перший духовно, московський патріархат, вони йдуть якесь ту зло визволяти. Самі запутані з дияволом, посвячені служать тому дияволу, а йдуть якесь ту зло у нас визволяти. Шосте, буде багато фальшивих хрестів та неправдивих пророків. У цьому ривку Ісус тричі попередив, що з'являться фальшиві хрести та двічі попередив про неправдивих пророків. Значить, це дуже важливо. Кожен раз Ісус говорив, що їхня мета звести, віруючи. Неправдиві хрести і пророки будуть давати знамена, робити чуда, але ми не маємо їм вірити. Другий прихід Христа відрізнятиметься від усього, що ми можемо уявити. Коли прийде Христос, у жодної людини не залишиться жодного сумніву, що це саме Ісус Христос прийшов другий раз. Його прихід відрізнятиметься від приходу фальшивих мечій, як блискавка, відрізняється від згаслої свічки. Бо як блискавка та вибігає зо Сходу і з'являється аж на заході, так буде і прихід Сина Людського, бо де труп там орли зберуться. Коли йдеш по пустелі чи степу, ти бачиш, що грифи та стертники кружляють на одному місці, то можна бути впевненим, що там, де ж валяється труп, так і другий прихід Ісуса Христа буде незаперечний. Що таке неправдивий Христос і неправдивий пророк? Інколи це дуже явно. Наприклад. Пам'ятаємо, як десь в 91 му чи в 92-му в Києві розповсюдилася секта «Біле Братство». Там дуже багато збиралося всякі, скільки зводило людей. Вони проповідували, що. Все піде під землю, що буде кінець світу, а Христос уже прийшов. Ось це конкретно Марія Деві Христос. Означений час цього не сталося. А організаторів секти посадили років на 10 за шахрайство та організацію тоталітарної секти. А потім ще років 10, всі двері у вагонах метро були обклеєні її фотографіями. Але таке 100% співпадіння, зі словами Ісуса, буває не завжди. Фальшивим Христом може бути спокуса, коли ми покладаємо надію діву в чомусь, а не в христі. Наприклад, деякий час було популярно казати, що гроші і технології це фальшивий Христос. Потім християни багато звертали увагу на те, які почуття виникають у них від проповіді, від хвали, від служіння. Але це теж неправильно. Справжній Христос це не почуття, яке у нас з'являється Ще один варіант, спокуси коли вчать не про Христа, який. Описаний в Біблії, але про якогось іншого Христа, зручного, що не потребує складного служіння чи каяття або, навпаки, вимагає але не того, що вимагав справжній Ісус. Подивіться, сповідати ще не треба. Про содомський гріх не можна говорити. Отакого Бога можна любити. Інколи вони дуже гарно маскуються. Все, що ми знаємо про Христа, воно в Біблії. Всі інші неправдиві хрести в чомусь відрізняються. Тому нам треба бути уважними до того, що ми чуємо, і до того, що читаємо, до тих смислів, що нам нав'язують, щоб навчитися розпізнавати обман. І це скільки сьогодні релігій, так званих церков. А ми в символі віри, як молимося вірую в єдину святу Соборну апостольську церкву. Боліця це скільки церков, як сьогодні, диявол попридумав. Але розпізнати обман буває нелегко. Тому Ісус кожен раз говорив учням, стережіться, щоб вас ніхто не звів, з тими вірами, так як з фальшивими грошима. І ми все життя можемо накопичувати, тішитися, що у нас є капітал, що ми багато грошей маємо. І в кінці, якщо треба, нам прийдеться купити, а нам скажуть, а то фальшиві гроші, це просто паперці. Ось так може виявитися з нашою вірою, з нашою церквою, яку ми собі обирали. Що все це обман, що все це фальш. Тому будьмо уважними. Уміємо розпізнавати. Тоді, як віруючи мають вчити в світі в, в цей час, Ісус дав нам конкретні відповіді. Більшість з них ми ще почуємо в наступних разів, але щось воно не боятися, не лякатися. Ви ж про не почуєте, про війні чутки. Глядіть, не лякайтеся, бо статися на тому. Але це ще не кінець, а це все початок, тільки терпіть. Цей світ зіпсований і не може бути виправлений, тому належить статися тому. Хоч би як нам не хотілося, але війни, воєнні чутки, голод, епідемія та інше має статися. Але це ще не кінець, не лише перейми приполога. Щоб Щоби народилося дитя, має бути пройти через страждання та муки мати. Так само і перед народженням вічно Небесного Царства, де Христос зацарює, де вже не буде страждань війн, сме, він, смерті, то того часу це все має статися. Але ми маємо вірити в Ісуса Христа, те, що для вірних Він приготував своє царство. Наша надія має бути у небесах. Ми часто боїмося, чому є причина. Ми дивимося на цей світ, як на щось постійне. Ми борсаємося в наших повсяденних проблемах, переживаємо про дітей, про майбутнє, про роботу, про здоров'я, слідкуємо за стрічкою новин з, з фронту, але наше життя не в тому. Ми маємо дивитися не лише на це, наше життя в Ісусі Христі та дивитися, перш за все, ми маємо на Небесне Царство вічність. Це не значить, що ми маємо у самоусуну світу і не звертати уваги на повсякденні проблеми, що йде війна. Ми не маємо бути паразитами для суспільства, тобто тільки користуватися благами та нічого не давати в замін. Це значить, що за повсякденними проблемами, за реальними викликами ми маємо дивитися у вічність, стерегтися, щоб ніхто нас не свів. Усі чотири рази попередив про це, щоб учні не йшли за неправдивими пророками та Христами. Це велика небезпека для віруючих. Фальшивий Месія це те, або хто до чого приліплюється наше серце, на що ми покладаємо надію та на чому присвячуємо думки та час. Багато фальшивих месій це сутність цього часу. Нас багато що приваблює в цьому світі, але в цьому світі немає нічого, щоб не зруйнувалося, щоб, щоб залишилося, коли прийде Христос. Учні не мали покладатися ні на храм, бо він зруйнований ще за їхнього життя. Робити те, що маємо робити. Хоча ми бачимо багато знак останніх часів, але це не значить, що завтра прийде Христос. Він може прийти прямо зараз, а може, ще не скоро. Коли він прийде, не знає ніхто, крім Бога Отця на небесах. Але ми маємо бути готові, що Він прийде зараз і бути терпеливими, щоб бути готовими, навіть якщо він забереться. Проповідувати Євангелій. Це одна з передумов, коли Христос вдруге прийде. Євангеліє не проповідується саме собою, мають бути проповідники. І всі ці ознаки працюють не так, як замки у сейфі. Коли вони всі виконаються, то двері відкриються. Інакше маємо визнати, що ознаки приходу вже давно є, але Христос досі не прийшов. Але так воно не працює. Це ознаки останнього часу. Вони відкривають суть останніх часів, тобто нашого часу. Саме таким був, таким є, і таким буде світ аж до приходу Христа. Це не суть цього світу. Люди воюватимуть, люди гнати, гонитимуть християн. Християни теж грішники. Вони будуть спокушати ще ненавидіти один одного, не будуть сповнені любові. Ми не маємо обманюватися. Цей світ ніколи не буде по-справжньому уклонятися Богу, ніколи не буде приязни ні до імені Ісуса, ні до тих, хто Його визнає. Бог бачить це. Саме тому, так само, як храм, цей світ буде зруйнований. Ми маємо це знати, але ми маємо жити в цьому світі, як вірні Ісуса Христа. Якщо ми бачимо, що сповнені беззаконня, то маємо розкаятися. І Просити про Ісуса дивитися на цей світ, як на тимчасове, і не покладаючи тут свої надії, наше життя разом з Ісусом на небеса. І у нас є обіцянка Ісуса, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. Амінь якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. У першому коментарі вділяю благословення. Ви там пишіть імена для кого ці хочете благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання про лайки, вподобайки теж не забувайте. Благословення Господнє на вас, його благодаті і чоловікулюбів завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!